Доброго дня! Мене звати Вікторія, і в даному відео ми розглянемо питання, як створити карту контрагента в системі ModulSoft E R P. Довідник контрагент знаходиться у розділах «Маркетинг і спшедаж» та «Przyjęcie і закуп». Для того, щоб створити контрагента, потрібно натиснути на кнопочку «Utwórz». В системі E R P є можливість створити контрагента або вручну, заповнюючи всі необхідні поля, або за допомогою кнопки «Знак питання». Як це можна зробити? Вказуємо НІП контрагента, натискаємо знак питання. У вікні бачимо, вивелася назва контрагента, юридична адреса та інформація, чи є він платником податків. Після того, як ми натискаємо кнопочку ОК, в систему перенеслася інформація, така як назва, певна назва, край та адрес сiedziby. Варто відмітити, що певна назва та адрес сiedziby є обов'язковою для заповнення, оскільки вони використовуються на всіх друкованих формах документів і в звітах, де відображається адреса контрагента. Після заповнення цієї основної інформації користувачеві потрібно натиснути кнопочку «Запис». При цьому програма запитає, якою датою користувач хоче зробити запис цього контрагента. Це налаштування є дуже важливе, і користувачеві потрібно вказати дату, яка менша або дорівнює даті оформлення першого документа з контрагентом. Цією датою здійснюється запис інформації про контрагента у регістр зміна НІП, адреси і назви. На підставі цього регістру вводиться інформація про контрагента на друкованих формах документів, а також у звітах. Якщо вказати дату більшу дату проведеного документа, тоді на друкованій формі не з'явиться інформація про цього контрагента. Оскільки ми не створили договора з контрагентом, тоді при записі картки програма запитує нас, в якій валюті відбуватимуться взаєморозрахунки. Вибираємо злоті. ОК. Після вибору валюти програма автоматично створить договір контрагента та заповнить його у відповідному полі. Користувачеві залишається вручну заповнити такі поля, як ТІН, ка ер ес та код в Е-код, якщо контрагент має обліковий запис у системі ЕДІ, який призначений для електронного обміну документами. Також можна вказати рахунок банковий нашого контрагента та особу контактову. Що стосується конта евіденції розрахунків, то програма автоматично проставила рахунки дві тисячі перший для взаєморозрахунків із покупцями та дві тисячі одинадцятий для розрахунків із постачальниками. Важливо відмітити, якщо адреса фактична та адреса до кореспонденції в нас така ж сама, як юридична адреса, можемо її здублювати за допомогою кнопочки «Utwórz адреси з адреси siedziby».
Також важливо відмітити, якщо при співпраці з контрагентом у нього змінюється назва, НІП, можливо, юридична адреса, тоді це потрібно відобразити в картці контрагента. Змінимо юридичну адресу. І при записі програма знову нас запитає, якою датою записати ці зміни. Важливо вказати дату, якою було проведені зміни в ка ер ес. Ця дата також зафіксується в наш регістр. Адреса до видруку. Важливо відмітити, що програма не дозволить створити нам ще одного контрагента з таким НІПом. При записі виб'є таке службове повідомлення, що контрагент вже є створений. Нову картку не дозволить завести. Таким чином, ми розглянули з вами, як створити контрагента у системі ModulSoft E R P. Якщо у вас виникли питання, зателефонуйте або напишіть нам. Дякуємо за увагу!